Доброго дня, шановні! Вас знову вітає Агротехніка. Сьогодні на огляді сороковка Jinma J M T чотириста чотири S N U. Зараз ви чуєте, як працює двигун. Чотенько, ровненько. Ось такий красень. Зараз по колу. Да подивимося, що він себе ховає. Так, заглушим тракторець. Ось така тут у нас глуш... Фух, глушилочка. Так. Трактор важить тонну п'ятсот тридцять. чотири на чотири, само собою, з гідропосилювачем керма. Задня резина має розмір одинадцять і два на двадцять чотири. Диски розборні. Попереду шість з половиною на шістнадцять. Також диски розборні. Подошка з лівого боку. Попереду тракторець має чотири блина по дванадцять кілограмів, то есть сорок вісім на передній мост. Мост, як у всіх Jinma, дуже надійний. Редуктор також. Зараз на трьохточку. Звичайна трьохточкова навіска. Вал відбору шість шліців. Примусова гідравліка, примусова навіска. Вот два вертикальних гідравлічних циліндра. Лапи зроблені дуже якісно. Прицепной механізм та пара гідровиходів. О, ліхтар заднього ходу. Подсветка під номера. Подставка під номера з підсвіткою. Вот так краще. І електрична розетка. Зараз зажигання вимкну. І електрична розетка під прицеп. Грузоподъемность навески п'ятсот п'ятдесят кілограмів. Зараз відчиняємо підкапотний простір. Ух, тяжелый.
Як звичайно, у Jinma капот тримається ось на такі тяги, що, як по мене, дуже зручно. Капот не прилетить по голові. Так, що ми маємо? Вертикальний чотирьохциліндровий КМовський двигун КМ чотириста дев'яносто В Т об'ємом два і два літра. Воздухан, циклон звичайний з масляним елементом. В доступності всі фільтра, масляний, паливний, отстойник. Гідропосилювач расположен на рульовій рейці, як ви бачите. Паливний бак над двигуном об'ємом тридцять п'ять літрів. Радіатор з захисною сіткою, розширительний бачок на охолодження, також розширительний бачок на гідропосилювач керма. Трактор оснащен А К Б вісімдесят ампер годину, вимикач маси. Спереду теж кріплення до номерів. Навіщо? Ну, китайцев не поймешь. С этого боку стандартный генератор, стандартный спаренный масляный насос эн ша. Один на гідропосилювач керма, інший на навеску. Ось, ось так все зроблено на совість. Трубопроводи отакі металеві. Все чотенько. Кліренс у трактора тридцять два сантиметра. Трактор має однодискове сцеплення. Так, праворуч здесь управление гидравликою со всеми режимами, також з плаваючим. Э, ручной газ. Звичайна механічна коробка чотири плюс один. Повышенные, пониженные, тобто вісім плюс два. Звичайний, ну не звичайний, ручник. Здвоєні тормоза, педаль газу. Место оператора с подлокотниками регулируется вперед-назад. Так, з іншого боку ми маємо глушилку, як ви бачили, включення переднього мосту, включення валу відбору потужності. Має дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів на минуту. Блокировка ось там, бачите, під управлінням гідравлікою. Блокировка диференціалу. Подножка, як вам казав, з одного боку. Так що ось такий тракторець до вашої уваги.
Доставка будь-якої техніки, включая Джинму, безкоштовна. Предоплати не потрібно. Гарантія та сто відсотків документи, що зараз немаловажно. Ось такі у нього має ручечки. Ну, маємо те, що маємо. Зато лакокрасочне, метал, зроблено все на совість. Зеркала, панель приладів, як ви бачите, автомобільного типу. Здесь включение там поворотников, світла, аварійний та сигнал. Руль дуже удобний, зручний. Тому тракторець непоганий. Дуже непоганий. Ну, Jinma це і є якість. Сзади, кстати, ну так от, як у всіх Jinma. Дешево, но сердито. Тому ще раз телефонуйте, переходите на сайт, заказывайте техніку та навісне. Всім гарного дня. Дякую.